Всім привіт! Сьогодні буду готувати налисники з творогом. У мене є молочко домашнє, я його скип'ятила, 3 яйця, взяла муки стакан, 2 ложки цукру і чайну ложку таку неповну солі. І тоді добавлю ще олії. І зараз буду готувати. У миску висипаю сіль і цукор. Сюди ж я вб'ю яйці. Гарненько все перемішаю. Трохи додам муки і потрошки молока буду додавати, щоб розмішати, щоб не було комочків. Ще трошки додам. І так поступово буду вмішувати. Щоб швидше було, використаю міксер. До тіста додаю ще 2-3 ложки олії. Ось так. Дві, ще третю. Та не буде лишнє. Все гарно перемішала. А тепер я залишу, щоб трошки воно набухла клітковина. Хай постоїть хвилин 20. Жовті, гарні домашні яйці і будуть гарні млинці. Ось такі в мене вийшло. Тонесенькі, м'ягусінькі, тонюсінькі получилися в мене млинці. Маю 400 грам кисломолочного сиру домашнього жирненького. Сюди вб'ю 2 яйця. Сиплю трошки ізюм, вже весь, що остався, треба купити. Вже нема. Гарненько вимішаю. І сюди додати цукру. А цукру за смаком. Хто як любить. Ну, я, мабуть, зо 3 ложки добавлю. І куди ж без ванілі? Я дуже люблю ваніль. От і додаю ще пакетик ванільного цукру сюди. Тепер можна все гарненько вимішати. Такі жовтенькі, гарні млинці получаються. Величенькі роблю, щоб з'їв один і наїстися. Краї не закручую, тільки отак. Ось такі гарні будуть млинці у мене. Зараз всі перекручу. Я смажила з одної сторони тільки.
Щоб з другої сторони були біленькі, не засмажені. Отак люблю, щоб і начиночки було багатенько, і щоб було смачно. Угу. От. Ось і накрутила скільки. Ці покладу в морозилку, а ці зараз підсмажу і буде діло. Отак по 5 штук покладу. Якраз в мене так на сковорідку поміщається. О, і гарненько замотую. Ось так. Ось такі запаси. Невеличкі, ну є. На сковорідку трошки влию олії. Ще кусочок вершкового масла, щоб пахло гарно. Ось так. Викладаю. Ось так. Кришкою накрию, і вони протушаться. Так гарно перевернула ось. І так гарно пахнуть, смачно. Буду ставити чайник. Ось і готовий чай з м'ятою, сметанка і млинці з кисломолочним сиром. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!